Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження. Це Renault Logan дві тисячі двадцятого року з бензиновим двигуном об'ємом нуль дев'ять турбо. Також встановлений газ. Автомобіль офіційний, куплений в салоні в Україні. По комплектації має два електросклопідйомачі, текстильний салончик в гарному стані, зараз надіті чохли, є кондиціонер, коробка передач механічна, є функція старт-стоп, екорежим. Пробіг у нас сто сімдесят одна тисяча, оригінальний. Зараз покажу заднє сидіння. Є підсвіточка. Так, стоїть зимова гума. Також є комплект літньої. Технічно автомобіль повністю обслужений та жодних вкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, придбати його ви можете в кредит, лізинг та за готівку і обміняти на свій автомобіль. Звертайтесь до нас, знаходимось у місті Львів на Володимира Великого, два.